<laughs> Бажаю міцного. Це зараз уже війна, тут така конгломерація чи агломерація, а воно і конгломерація, і агломерація. А ці такі ліски, залізки, коротше, зеленки до хера. А відповідно, щоб ті зеленку контролювати, потрібно, ну, багато особового складу. Підарів тактика, вони трошки помінялися. Вони зараз намагаються крупні населені пункти. Деякі обходять, деякі в лоб взяли, як Новогродівку за декілька діб. Капець, он пацани далі там дерево <laughs> пиляють, ну, хто що. Тому казацтво, по фронту тут все просто і зрозуміло. Да? Війська, які знаходяться тут, виконують бойові задачі. Для того, щоб виконувати бойові задачі, потрібні сили і засоби. Сили — це всі ми, і людський ресурс, на жаль, це ресурс на війні, а засоби, з засобами 3 роки, блін, швах. Закон про ленд-ліз прийняли, і що далі? Де той ленд-ліз? Нема. Хто відмовився від ленд-лізу? Найвеличніший чи хто? Чи Льоша Золотое Яйцо, чи Умєров? Де виробництво масове промислове боєприпасів? Де наші патронні снарядні заводи? Розмов багато, блін, толку немає, да? Ну, баблішка ж так не напилиш. Потому, друзі, я довго не буду говорити, це все бесполезно, абсолютно. Поки ми не поміняємо оцих, яких ви привели до влади, а вони не посадили на чолі державних органів, правоохоронних органів своїх фунтов, в тому числі у нас прем'єр-міністр фунт, да, міністр оборони фунт, який ніхера не міша і нічого не рішає. 6 мільярдів гривень забрали з дронів із Міноборони, да, віддали Шмигаль хер зна кому, хер зна на що. А ви, хлопці, да, держава забезпечує дронами на 100%. А в дебільних снах. Це ще із той серії, що Вася Малюк із Татаровим, блядь, вбивали чеченців в Києві. Аби не великі волонтерські фонди і люди, то ситуація, мабуть, була б у нас... Ай, дрон летить. Ладно, стане. У нас би ситуація була така, не дуже хороша. Ну, коротше, казацтво. Ситуація, яка є, всі, хто на фронті, всі знають, що робити і роблять. Да? Бачите, яка тропінка така цікава. Надо ходити, надо дивитися, бо може бобо всяке разне бути. Там казацтво. Всі, хто на фронті, уже добре демотивований діючою владою, законодавчою, судовою і виконавчою. Дуже демотивований. Але толку з тої демотивації? Ми всі знали, чому ми сюди прийшли. І всі, хто на фронті, знають, що Цю війну можна закінчити тільки перемогою. Всякі договорнячки, отам це розмова в пользу бідних. Мирний план, блядь, саміти миру. Фуфло це. Фуфло, яке задвигають вам через засоби масової дезінформації. Тільки на війні тільки можна перемогти. Підери прийшли забрати цю Україну. Їм не треба ні Донецьк, ні Луганськ, вони Росія без України не існує. Якщо комусь це не зрозуміло, у мене погані для вас новини. Ви так можете і закінчити біологічний цикл проживання, нічого не зрозумівши. Пару раз втекли за кордон, другий раз можете не втекти. Так що краще допомагайте підрозділам Збройних сил, єднайтеся і оцих шляп на місцях беріть за шкірку, бо єдине джерело влади в Україні є народ. <laughs> Всіх обняв.